Футбольний привіт, друзі! Ви на каналі Ball@heart. З вами Олександр Мірошник. Продовжую кар'єру в pes21 за львівський Рух. Українська прем'єр-ліга. Приємного всім перегляду. Матчі УПЛ, можливо, я буду пропускати, будемо дивитися там за ситуацією, яке в нас турнірне становище. І 1/8 фіналу вже Ліги Європи. Локомотив Атлетік, Рух Рома, ПСВ Лідс, Севілья Олімпік. Марсель, Вільяреал, Ліль, Евертон, Мілан, Бенфіка, Ліверпуль, Байер, ПАОК. В принципі, не знаю, спробуємо обіграти ще й Рому, але я так гадаю, що це буде дуже непросто. Ну, можливо, сьогодні ще і встигнемо і матч відповідь. Поки що ми на першій позиції. І 21-й тур УПЛ обіграємо з мінімальним рахунком Інгулець. Шахтар 2-0 обігрують Дніпро. І кияни також обігрують свого суперника. Одеський Чорноморець з рахунком 2-0. Рух 52, Шахтар 51. Ну, динамівці, в принципі, нас вже поки що і не цікавлять. А от з гірниками у нас така боротьба триває. Соломончик наш, Соломончик. Пропозиція надійшла. Ну, він нас взагалі не грає, 68 в нього рейтинг і вже не такий, щоб і молодий. Давайте спробуємо, можливо, трохи підійняти суму трансферу. Якщо погодяться там, то відпустимо. Зараз будемо задіювати ротацію, друзі. 22-й тур. А, блін, поступаємося дніпрянам на виїзді 2-0. Оце проблеми. Оце проблеми. Шахтар здобуває перемогу. Ну, динамівці <laughs> взагалі влетіли вдома Полтавській Ворсклі з рахунком 0-4. Ну, таким чином, що, гірники знову на першій позиції, 54. У нас на 2 пункти менше, 52. Ну, динамівці 44. Верес, Металіст, Дніпро. Ех, так, Соломон Отобор. Ти-ти-ти-ти-ти. І Таранець. До Інгульцю, до речі, нашого Таранця з молодіжки, котрого ми підписали. Ну, давайте відпускати. Що він у нас сидить? Можливо, він там десь буде грати. Чому хлопця тримати? Нехай грає в футбол, розвивається, можливо, знайде свою команду. Є таке діло. Ну і Соломон Отабор. Трохи менше там, але все ж таки трохи більше, ніж було від початку. Тому відпускаємо, дивіться, трохи покращився наш бюджет. Отже, друзі, Рух Рома. 1/8 фіналу Ліги Європи. Так, ну що, повернув я нашу першу тактику, нашу головну, нашу основу. І що ми тут, що ми маємо? Що ми маємо? Давай, Андрій Борячук в заявку на гру.
Замість Алефіренка. Ну, а так, начебто, дивіться, всі плюс-мінус готові. Ярмоленко з капітанською пов'язкою, Вівчаренко на місці. Все, поїхали, друзі. Рух Рома. Класен в воротах, Давід Луїс, Бендер, Вівчаренко, Данченко, Ндяє, Тайсон, Ярмоленко, Климчук, Коста, Назарій Русин. Тут у нас Крістанте капітан, Заньйоло, Спінаццола, Пелегріні. Ну, вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. 1/8 фіналу Ліги Європи. Знову, здається, як і з попереднім суперником, перший матч у нас домашній. Пограємо, будемо намагатися грати в свій футбол. І нагадую, що в PES 21 ще діє правило домашніх гостьових забитих пропущених м'ячів. Тому десь так, я не знаю, чи вірно це чи ні, але я би так ставив задачу перед нашими футболістами не так забити, як не пропустити. Дуже, ну, мені здається, що важливіше не пропустити ось тут на домашній арені від серйозного суперника. Ви знаєте, що нехай то чи Рома, чи Лаціо, чи Інтер, чи Мілан, це клуб італійської серії А. Ви знаєте, що можна від них очікувати, вони можуть не грати взагалі, а десь так свій момент використають, заб'ють єдиний м'яч і на тому все може бути. Назарій Русин з м'ячем, закидання на Косту, положення поза грою немає, Дуглас Коста навішує, захисник вибиває м'яч. Спінаццола з м'ячем, одразу агресивно використовуємо пресинг. Непогано зараз, знову Спінаццола, простріл, Класен забирає м'яч до рук. Я вам хочу нагадати, друзі, що на каналі триває кар'єра FC24 за лондонський Челсі. Тому всіх шанувальників англійської прем'єр-ліги також запрошую на канал. У нас добігає завершення вже перша половина зустрічі. Рух Рома 0-0. Рух Рома граємо вдома. Так, ну що, друзі, перші 45 хвилин позаду, в принципі, ми непогано тримаємося. Ось QR-код бачите на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. В принципі, десь так не губимося на фоні одного з грандів італійського футболу. Італійці не поспішають більшими силами йти в атаку. Ось Дуглас Коста, непоганий момент, можна забивати. Ой-ой-ой-ой-ой. Климчук, здається, чи ну нам показують Климчука, ну то не він, здається, пробивав. Ну як же так можна не використовувати момент? Ні, то був не Климчук, не знаю, друзі, хто то був, але залізобетонний шанс ми зараз втратили. Юрій Климчук з м'ячем. В центр Тайсон. Фінтич, непогано, Ярмоленко, Андрій Ярмоленко, непогано, розрізна передача. Юрій Климчук, удар по воротах, а це вже супер, це топ-комбінація, положення поза грою не було, все чисто, Назарій Русин.
Назарій Русин, ось тут, здається, так, тут танчики зараз будуть. Танці, тут танці, а додому вранці. Тут здається, що можна вже десь грати і від рахунку. Так, ну не встиг зорієнтуватися голкіпер італійської Роми, тому що дуже з близької дистанції пробито. Генріх Мхітарян з'являється на полі у складі італійців. Ми сідаємо, ми обираємо другу тактику, контрпресинг, контратака. І, ну, більш уважніше, сподіваюсь, будемо діяти саме в захисті. Для цього нам потрібно два опорних півзахисники. І кого ми... Ну, Тайсон, мабуть, що нехай йде відпочивати. Ярмоленко, звісно, що трохи ближче до центру. Хоча. Давай, мабуть, ще і Олексій Кащук. Освіжаємо правий фланг на рахунок швидких наших контратак. Все поки що. Сич Кащук з'являється на полі. 64-та хвилина, знову ми в атаці. Юрій Климчук. Передача вперед на Русина. Назарій, здається, що не знаходився положення поза грою, все чисто повертає на Климчука. Я хочу вийти на оперативний простір, щоб навісити, але не дозволяють. Не дозволяють. Томі Абрахам виходить на футбольне поле, друзі. Останні хвилин 10, трохи менше навіть. Абрахам, власне, з м'ячем зараз. Давід Луїс намагався його зупинити, але все ж таки зупиняємо, але з порушенням правил. У нас ще одна заміна мається. Андрій Борачук, можливо, підсилить нашу атаку. Ту-ту-ту. Так, випускаємо Борячука, друзі. Удар, прямий удар по воротах, в стінку м'яч влучає. Вівчаренко, чому ж головою не зіграв? Чому ж на груди почав приймати, нас врятував наш норвежський голкіпер. М'яч вийшов, таки вийшов за межі поля, кутовий. 86-та вже хвилина, працює наше ППО, так скажемо. Виграємо боротьбу на другому поверсі. Манчіні з м'ячем. Намагаємося відібрати м'яч. Дуже небезпечно зараз, коли нашого штрафному майданчику начебто встояли, друзі. Плюс 3 хвилини. Не поспішаємо, тримаємо м'яч. Дуже важлива перемога буде для нас і наші ворота на замку. Сухий матч для нашого класу, для нашої команди, друзі. Назарій Русин єдиний м'яч забиває на 60-й хвилині, там після показової, можна так сказати, нашої атаки. Виграємо. Здолали поки що серйозного суперника. 59-41 володіння, два удари. Вдвічі більше ударів по наших воротах від команди Жозе Мауріньо, але Віталій Пономарьов сьогодні сильніший. Звісно, що попереду ще найголовніше, найцікавіше матч відповідь. Назарій Русин стає кращим гравцем цього матчу, цього двобою. Локомотив Атлетік 1-1, ПСВ Лідс 4-0, Севілья Марсель 4-2, Вільяреал Ліль 0, Евертон Мілан 2-0, Бенфіка Ліверпуль 0, Байер ПАОК 1-0.
Цікаві результати. Так, ну що, друзі, Арена Львів. І будемо грати, мабуть, що Рух Львів, ПФК Львів. Тому що нам тепер не можемо ми пропускати матчі УПЛ. Львівське дербі, друзі. Буду вам вдячний за ваші коментарі, за підписку, лайкоси. Взагалі всім бажаю добра, позитиву, перемоги. Посміхайтесь частіше і тримайтесь позитивної хвилі. Олексій Кащук, Богдан Леднєв, центр, Тайсон. Тайсон непогано помітив підключання тут нашого голландського крайнього лівого захисника, але той незграбно зіграв. Чомусь вирішив захисник ПФК Львів вибити м'яч за межі поля. Хоча там не було такої необхідності, здається, Тайсон пробиває, голкіпер зараз на висоті. Ух, як тут ми прогавили. Треба нас доганяти, але не вдається. Оцей крок був в правий бік зайвим, ну але це нам на користь лише. 29-та хвилина, Рух Львів. 0-0, друзі. Арена Львів. Львівське дербі. Нам дуже, ну, конче необхідно зараз забити хоча б один м'яч. З мінімальним, так, давай, небезпечно вибили м'яч. Хоча б мінімально, але здобути перемогу. 3 очки нам необхідні. Я не знаю, що там треба ПФК Львів, але нам треба вигравати. Сич, Русин, Назарій Русин. Назарій Русин намагався вперед віддати, але м'ячик врізався у захисника. Останні секунди першого тайму, друзі, нулі поки що на табло. Ну і так, я не знаю, нуднуватий перший тайм, нуднуваті 45 хвилин. Взагалі, пригадуючи і перший сезон, і другий, всі матчі, це, мабуть, що поки що найнудніший матч, найнудніше дербі. Взагалі, майже без моментів, я вже не говорю про небезпечні моменти чи забиті м'ячі. Таке собі. Напівмоменти були, і то небагато. Передача вперед, Бугай, ух, Бугай, пам'ятаю Бугая чи Бугая. І по попередніх кар'єрах за Дніпро 1, за Чорноморець, так ось небезпечно. Назарій Русин невдало прийняв м'яч. Це також був шанс. В таких матчах слід використовувати максимально навіть усі на півмоменту. Богдан Леднєв пробив, нікому добивати. 53-я хвилина. Ну ось трохи краще ми забігали, вже йдемо більшими силами вперед, протися червоненьку рисочку. Зараз побачимо, як воно буде працювати. Скидка, Олексій Сич. Тайсон, Тайсон вперед на Русина. Положення поза грою, здається, було. Так, офсайд, друзі. Ну що нам робити? Алефіренко випустимо, давай. Данило Алефіренко. Бойчук, Бойчук, Бойчук.
Ну, начебто так. Сич, нехай все ж таки Сич буде з капітанською пов'язкою. Алефіренко, Бойчук виходять, друзі, на останні півгодини цього двобою, цього львівського протистояння. Богдан Леднєв, Фає. Вінісіус, Вінісіус. Все ж таки проліз, віддав передачу. Дивіться, як красиво там захисник заблокував. Якимець, здається, то був. Накидання, це дуже далеко. Не туди я хотів. Знову Фає з м'ячем. Богдан Леднєв, втомився вже Богдан. По центру встиг віддати Данило Алефіренко. Забиває, можливо, один з найважливіших м'ячів для нашої команди в цьому сезоні. Рить палає, техніка ворожа. Вільна Україна переможе. Так, дивимося. Ну тут передача раз. Розрізна вперед в коридорчик. Ну і Алефіренко зорієнтувався. Голкіпер не встиг зреагувати. Все, вмикаємо другу нашу схему, тактику. Так, у нас ще одна заміна є. Фає, Фає, Фає. Давай його Данченко на лівий фланг, а Віталій Роман вийде на правий бік. 15 хвилин треба встояти обов'язково. Втомились і ми, втомився і суперник. Передачу вперед розрізна на Алефіренка. Не встиг, але поборовся. Ну <laughs> тут фол, тут 100% жовта. В pes21 за таке дають жовту картку. Це факт. Бугай знову, знову Бугай. Дідик зупинив. Зупинив нападника ПФК Львів. Боротьба триває. Тут піднято прапорець. Порушення правил, друзі. Фол у захисті. Накидання як небезпечно. Добре, що хто там був, не встиг. Чи не схотів, чи не зміг вставити ногу. То був би 100%, мабуть, що гол. І ми би втратили очки, друзі. Останні секунди. Останні секунди матчу на арені Львів. Рух здобуває важливу перемогу. Єдиний м'яч на 67-й хвилині від Данила Алефіренка приносить нам 3 очки. Тепер будемо сподіватися, що гірники там, ну, хоча б в нічию зіграють. Хоча, ну, ви знаєте, коли завжди так, до речі, завжди гірники, коли виходять на першу позицію в другій половині вже сезону, то їх дуже важко зупинити. Вони майже безпомилково йдуть вперед. Алефіренко 7 балів, найвищий бал. Олександрія Дніпро 1-0, Зоря Інгулець 0-1, Колос Маріуполь 3-0, Ворскла Минай 3-1, Шахтар 1-0 також мінімально, але обіграли. Ну а динамівці <laughs> продовжують втрачати свої очки. Динамівці щось в цьому сезоні не дуже. На третій позиції то залишаються. Ну а між нами і гірниками 2 очки різниця, друзі. У них 18 перемог, у нас 17. Рома Рух. Ну що, приїхали ми до Італії. В принципі, я так дивлюся, всі в нас начебто і готові.
Начебто готові. Давай знову Борячук, Кащук заряджений, в принципі, непогано. Але, мабуть, давайте розпочнемо ось так от, з другої схеми. Сподівання на контратаки. Ну, цікава схема, звісно, що таке, на ялинку щось схоже від Роми. Але будемо шукати, чекати момент для контратаки. Класон, Давід Луїс, Бендер, Вівчаренко, Данченко, Дія Тайсон, Ярмоленко, капітан, Климчук, Коста, Русин. Томі Абрахам в основі. Ну, вперед, друзі, погнали. Я вірю в нашу команду. Рома Рух. В принципі, Рому, таку ось Рому, якщо, ну, беручи в знаки якість гри в попередньому матчі, таку Рому можна обігрувати. Можна і треба обігрувати. У нас супер непогані шанси потрапити до чвертьфіналу Ліги Європи. Простріл не вдається. Тайсон, Климчук зупинив непогано. Непогано м'ячик зупинив, хитнув суперника, зібрав на собі двох, віддав центр. Тайсон. Нджає. Непогано в нього удар, але дуже рідко він виходить на ударну позицію, наш опорний півзахисник. Все ж таки італійці заволоділи м'ячем, буде передача на фланг, так воно є, Спінаццола. Вмикає швидкість, намагаємося зупинити Вівчаренко. На допомогу Климчук прибіг, кутовий. 15 хвилин грати ще в першому таймі, удар з другого поверху. Повз ворота. Томі Абрахам, здається, пробивав. 39-та хвилина. Заньйоло з м'ячем. Вже йдуть вперед більшими силами, ви бачите. Не максимально, але тиснуть, тиснуть і пруть на наші ворота італійці. В пошуках щастя. Ель Шаараві. Абрахам. Де тільки не грав цей Ель Шаараві. Так, удар по воротах, як красиво! Ну як же ж красиво, але як воно нам не потрібно. Мав тягнути голкіпер, але чомусь не потягнув. Ель Шаараві, я пригадую, що в PES 13, здається, грав за італійський Мілан. Я грав кар'єру. Так, ну що, спробуємо забити. Назарій Русин, у нас ще є декілька секунд. Русин з м'ячем. Центр, Ярмоленко, удар, рикошет нам допомагає, щастить нам. Андрій Ярмоленко, наш капітан. Змушує стихнути трибуни у Римі. Головна арена Риму. 1-1, друзі, 1-1. Ми відігралися ще до перерви. І таким чином Рома має забивати двічі, тому що у нас є м'яч, є гол на виїзді, а у італійців немає. Ось чому я говорив, що в першому матчі, коли вдома граєш, то найголовніше навіть не так забити, як не пропустити. Плюс хвилина до першої половини зустрічі. Вже сплили секунди останні. Чекаємо на свисток. Є, друзі. Серхіо Олівейра і Андрій Ярмоленко. 42-45 кінцівка. Така спекотна кінцівка першої 45 хвилинки. 1-1. 51-49 володіння. Три удари, два в ствір. У нас один удар, один у ствір, один м'яч.
Загальний рахунок, ви бачите, 1-2 на нашу користь. Тобто нічия 2-2 також буде прирівнюватися до нашої перемоги. Італійцям обов'язково треба забивати лише двічі. Ну, ми спробуємо встояти. Ель-Шараві з м'ячем. Передача вперед не проходить, але все ж таки Заньйоло з м'ячем. Давід Луїс у підкаті. Невже там був фол? Ну невже там було порушення правил? Здається ж, що третій номер чистенько зіграв. Ти! Та то не я. То ти. Серхіо Олівера. Як я вже боюсь цих стандартів уже, ну скільки ж можна. І в попередньому матчі стадії 1-16, пригадуєте, там матчі проти Лестеру, Медісон нам як поклав. І тут вже ми пропускаємо і знову, але суперсейв від нашого голкіпера. Це дуже рідке явище, коли м'яч перелітає стінку, удар по воротах, Класон з м'ячем. Дуже рідко, якщо м'яч летить в кут, то голкіпер дістає. Ух, як красиво, Томі Абрахам, розрізна передача. Стелмося в підкаті, нас це не врятувало, 63-я хвилина. Інтрига повертається, друзі, 2-1 на стадіо Олімпіко і 2-2 загалом. Поки що ця нічия, нагадую, на нашу користь, але це так дуже хитке наше становище. Пропустимо і все. Так, ну що, тут контри, в принципі, все нормально. Тактично, тотальна оборона. Давайте, мабуть, що обережно будемо зустрічати, не агресивно. Ну, начебто низько лінію ми посадили. Чому вони так високо підіймаються? Це питання. Не можу зрозуміти. Так, ну що, замінки? Замінки. Дуже, друзі, так все небезпечно. Так, Борячук. Випускаємо Борячука поки що. А італійці можуть, вони можуть так десь так дотягнути, мусолити, мусолити, дотягнути до останніх хвилин, секунд навіть, і щось таке впихнути, і все, і до побачення телебачення. Але будемо прикладати максимум зусиль, щоб того не сталося. Ндіає з м'ячем, передачу вперед. Андрій Борячук, зупинили його. Свіженький Андрій Борячук зараз не скористався можливістю. Ну, проте слід відзначити організовані дії італійців у захисті. Передача на фланг Ель-Шараві, там знесли футболіста в червоній формі, але рефері дає грати. Як вирізав красиво! Томі Абрахам не дістався цього м'ячу, друзі. Так, Бендер, ну нема сенсу наздоганяти м'яч, він не від нас виходив. Тут відкладена жовта для Олега Данченко. Давайте дивитись. Ну, зустрів, <laughs> так, зустрів. Зустрів дуже жорстко. Нам потрібен, мабуть, що ще і Олексій Сич. Давай отак от, Тайсон, іди на фланг, а замість Климчука в опорній зоні буде грати Олексій Сич. Ось так от ми підсилимо наш захист. Андрій Ярмоленко до центру, певна річ. Ще одна заміна у нас є. Давай, Олексій Кащук.
Чи що? Чи що? Ну давай, все ж таки випустимо Кащука. В нього, в принципі, він певною мірою на підйомі. Так, опорний півзахисник, все. Сич Кащук. Данченко з м'ячем. Олег Данченко тут по центру була піднята рука. Непогано, нема положення поза грою. Олексій Кащук та з лівої ж, здається, з робочої ноги не використовує, аби не довелося нам плакати ось після такого моменту. Знову маємо, ну вже просто ви бачите, що всією командою італійці йдуть в атаку. У нас більше можливостей з'являється для контратаки, тому що більше вільних зон залишають за собою італійці. Ми туди вбігаємо. Помилка, Ндяє скористався і також помилився. Закидання вперед. Бендер вискочив за спини. Останні секунди, друзі, останні секунди цієї зустрічі. Загальний рахунок 2-2, плюс 3 хвилини. Давайте, ну м'ячик ми, в принципі, вміємо тримати. Давід Луїс. Данченко. Данченко. Зараз може статися історична подія для львівського руху. Нехай це і віртуальний футбол, але ж ну, де не мріяти якось в віртуальному світі. Друзі, знову Кащук. Подібний момент і тут він не використовує шанс свій, але Серхіо Олівера, Томі Абрахам і Андрій Ярмоленко. Три голи побачили ми з вами сьогодні. Тут ми поступаємося, проте крокуємо далі до наступної стадії, до чвертьфіналу Ліги Європи. 41-59, 6 ударів, 4 ствір. У нас трохи менше. Віталій Пономарьов обіграв, переграв Жозе Мауріньо. Томі Абрахам стає кращим в цьому матчі. Результати інших пар давайте подивимося обов'язково. Так, Локомотив до побачення. Таким чином вже російських клубів, здається, що немає. ПСВ, Марсель, Ліль, Евертон, ого, Ліверпуль і Байер. Ви бачите, що потенційно є дуже небезпечні суперники. В наступній серії у нас Десна Рух. Я не знаю, що тепер матчі УПЛ доведеться, мабуть, грати. Атлетік Більбао нам дістався. Перший матч на виїзді. Так, Ліль, ПСВ, Байер, Олімпік, Атлетік Рух, Евертон, Ліверпуль. Ліверпульське дербі в рамках чвертьфіналу Ліги Європи. В принципі, у нас є шанси. Побачимо, друзі, як воно складеться. Але я гадаю, що ми зібрали таку команду, котра здатна обіграти команду з Більбао, обіграти басків. Побачимо. Не пропустіть обов'язково, друзі, дочекайтесь. Тримайтесь позитивної хвилі. Всім пока.